Щиро вітаю всіх на моєму каналі Від літа до літа. Дякую, що завітали. Мабуть, немає садівників, які не висаджували однорічних рослин в свій сад. Але інколи ми й не здогадуємось, яких агресорів ми можемо посадити. Тож у цьому відео надам вам топ агресивних однорічних рослин, які я знаю. А ви можете доповнювати мій перелік в коментарях рослинами, виходячи із вашого власного досвіду. Однорічники завжди підтримують наші клумби, чи то при оновленні клумб, чи то при їх створенні, особливо якщо багаторічні рослини висаджені невеликих розмірів. Однак пам'ятайте, є ті однорічні рослини, які радують нас лише один сезон, а є ті, які насіваються повсюди і щороку лише примножуються та можуть створювати зарості в квітниках. Однак, можливо, комусь це навпаки подобається, що не треба їх висаджувати щороку. Тож, подивившись моє відео, ви будете знати, які однорічні рослини, висадивши один раз, будуть у вашому саду з року в рік. Волошка – це яскрава квітка з синіми, фіолетовими, рожевими, білими, блакитними, ліловими, червоними чи жовтими пелюстками. Квітує з червня і до пізньої осені. Має тонке пряме стебло, вузьке листя й декоративні кошики суцвіть. Найвідомішим видом є волошка синя. Висадивши її один раз в своєму саду, ви зможете милуватися цією рослиною з року в рік. Вона чудово вирощується з насіння, яке можна висадити один раз безпосередньо в ґрунт, чудово переносить сонце, бідні ґрунти. Взагалі досить стійка рослина, але деякі шкідники можуть таки завдавати їй шкоди, наприклад, попелиця чи трипси. Нагідки, або в народі ще називають календула, це яскраві невибагливі однорічні квіти з лікувальними властивостями. Нагідки – це рослини з золотистими та помаранчевими квітами, сучасні сорти мають махрові квіти, а забарвлення їх варіюється від жовтого до кремового чи абрикосового. Дуже невибаглива рослина, квітує з червня й до заморозків, любить сонце, але переносить і півтінь. Невибаглива до ґрунтів. Рослину полюбляє білокрилка. Декоративні однорічні маки, такі як мак самосійка, широко використовуються для прикраси садів та клумб. Є одним із найпопулярніших для декоративних цілей. Він невибагливий до умов вирощування, має яскраві квіти та тривалий період квітування з травня по липень. Висота рослини складає тридцять-дев'яносто сантиметрів, в залежності від сорту.
Квіти ж мають червоні, рожеві, білі або фіолетові кольори забарвлень. Можуть бути простими чи махровими. Розмножуються виключно насінням. Самосів дуже щедрий, особливо на сухих, легких ґрунтах. Ще однією прекрасною однорічною рослиною є космея. Це ніжна, яскрава однорічна квітка, популярна у квітниках завдяки своїй невибагливості та рясному квітуванню. Має квіти рожевого, білого, пурпурового, бордового забарвлення, іноді двоколірні. Однорічна космея в саду після первинної посадки буде розмножуватися самосівом кілька років, від трьох до п'яти. Однак варто знати, що космея рослина перехресно запильна, тому сортових ознак насіння не зберігає. Вона любить сонце та бідні ґрунти. Іноді може перетворюватись на напівбур'ян. Для приглядного вигляду рослини варто робити стрижки. Вона буде ідеальною для пейзажних садів. Наступною рослиною є кореопсис. Серед однорічних видів кореопсису популярними є наступні. Фарбувальний. Він може бути як низькорослою рослиною до двадцяти п'яти сантиметрів в висоту, так і досить високим до одного метра. Відрізняється тонким стеблом, виїмчастим листям і суцвіттями близько трьох сантиметрів в діаметрі. А також вид Друммонда, у висоту який становить близько п'ятдесят сантиметрів і характеризується великими суцвіттями насичено жовтого, яскраво-червоного або бронзового забарвлення. Кореопсис однорічний – це яскрава сонячна квітка, що належить до родини айстрових. Квітує тривалий час. Пухнасті супліддя дозрівають в середині кінці літа на зміну квіткам. Рослини можуть самостійно поширювати самосів, що не дуже бажано. Полюбляє сонячні місця, але може рости й на півтіні. Найкраще росте на піщаних і сухих ґрунтах. Нігела дамаська – це однорічна квіткова рослина, відома своєю вишуканою красою і декоративністю. Однорічна рослина, квіти якої дуже красиві. Основною їх особливістю є пухнастість. Кущі гіллясті, заввишки тридцять-шістдесят сантиметрів. Хоча є сорт Baby Blue лише п'ятнадцять сантиметрів заввишки. Суцвіття незвичайної форми, з приємним ароматом, блакитного, червоного, синього та пастельно-білого кольорів. Листя ажурне і перисте.
Квітує в літні місяці, дає самосів. Схожість зберігає два роки. Нігела не любить мульчі, може вражатися павутинним кліщем, надмірна волога теж пагубно на неї впливає. Ох, зростав колись в моєму саду молочай облямований, також відомий як наречена. Якби ж я знала про нього більше до того, як висадила в свій сад. А вам зараз розповім. Це однорічна декоративна рослина, яка приваблює своїми білими облямівками на листі. Він часто використовується у квітниках для створення ефектного вигляду, нагадуючи снігову кулю. Хоча квіти в нього дрібні, листя з білою облямівкою робить його дуже привабливим. Молочай облямований невибагливий. Насіння в нього дозріває в капсулах, які тріскаються, і тоді насіння розлітається на досить великій відстані. Таким чином, висаджуючи його в свій сад, варто приділити йому особливу увагу. Лобулярія алісум однорічний. Це популярна однорічна рослина, що відзначається дрібними ароматними квітами, зібраними в суцвіття. Медоносна рослина – рослина, що утворює низькорослі розлогі кущики, що стеляться по землі, створюючи ефект килима. Алісум невибагливий до ґрунту, холодостійкий, віддає перевагу сонячним місцям і має тривалий період квітування. Якщо не обрізати його після першої хвилі квітування, він обов'язково з'явиться в щілинах, між плиткою, на доріжках, легко і швидко проростає після дощів. Також мені відомі однорічні рослини, що можуть давати помірний самосів, який легко контролювати. Це рослини такі, як однорічний дельфініум, портулак, іберіс, іпомея триколірна, льон однорічний, рудбекія. В підсумку ще раз хочу наголосити. Багато з цих рослин можуть надмірно розмножуватись, якщо не контролювати їх. Деякі види можуть самонасіватись контрольовано і не витісняти інші культурні рослини, як ось, наприклад, ті, що я останніми в переліку називала. Пам'ятайте, ці рослини однорічні прекрасні, але якщо ви не хочете, щоб вони захоплювали ділянку, варто зрізати відцвілі їх суцвіття до дозрівання насіння.
Дякую усім вам за увагу! Це відео я зробила тому, що сезон квітування однорічних рослин ще попереду. Тож, якщо ви висадили якісь із цих рослин в себе на клумбах і тепер знатимете про їх особливість давати самосів, зможете контролювати цей процес, аби не перетворити свій сад в зарості. Або ж навпаки, я впевнена, що знайдуться й ті мої глядачі, яким такий варіант розмноження рослин підійде, і вони будуть радіти їм, не висаджуючи ці рослини щороку.